Так, посилочка з міста Шумськ, пан Володимир. Вітання вам, давайте розпакуємо. Шук. Здається, мені вже попадалась ваша посилочка на розпаковку. Ну, в принципі, класна посилочка. А чим класна посилочка? Тому що Андрюхі довго считати не прийдеться. Один матеріал. Зато який. Глянь. Давайте поясню вам по цьому матеріалу. Як ми працюємо з даним матеріалом? Даний матеріал — це мідь. Е, ціна в нас на всю мідь одна. До речі, вагомий момент. На газові колонки ми засмічення не скидаємо. І мідь, е, мідні радіатори з газових колонок у нас ідуть також в цю саму ціну. Бачите, сірий метал. А це мідь. Неочікувано. А може, й очікувано. Так, телевізор. Це ж ми знаємо откуда? З феритового кільця. Холодильник. Знайомо? Це всім знайоме. Трубки холодильника. Навіть е, получається, що ящик весь в маслі, тому що основна маса. А, і випалка, глянь. Давай покажу. Бачите? А ми не придеремося до вас. Ні до чого. Тому що нас все влаштовує. Тому що нам такий товар підходить. І зараз що ми зробимо? Правильно. Ого! Аж закрихтав. І що в нас виходить? двадцять вісім тисяч вісімсот. Гарний об'єм. Гарний об'єм. Мідь, двадцять вісім тисяч вісімсот. Ми чекаємо результат. Наскільки ж вийшла дана посилочка? Андрюх, чого так довго? <laughs> Аж поки ми чекаємо, поки Андрюха поклацає по калькулятору, е- біжимо в гараж, розбираємо свої електродвигуни, випалюємо свою проводку, пакуємо його в ящик і на Лубни його швиденько. І що ж там вийшло? дев'ять тисяч двісті шістнадцять гривень. Гарна сума. Я думаю, гарна. Так що дякую вам за вашу посилочку. А від вас, дивись, дивись, від вас чекаю наступну.